Геть те, думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Волинь. Невеличке містечко Звягель. Саме тут, в інтелігентній дворянській родині, в тисяча вісімсот сімдесят першому році народилася Лариса Косач. Таким є справжнє ім'я Лесі Українки. Батько її, Петро Косач, був службовцем, мати Ольга Драгоманова Косач – письменницею, яка публікувалася під псевдонімом Олена Пчілка. Садиба Косачів розташувалася на окраїні села, де були найкращі землі. У розпорядженні родини було п'ятсот гектарів землі, включно з лісами, ріллею та чотирма гектарами саду. Аби тримати в порядку садибу, родина Лесі Українки мала найманих робітників. На території колишніх володінь розташовується Лесин кадуб, джерело й криниця. Колись на місці джерела росла прадавня верба, змальована в лісовій пісні. Кажуть, на території колишньої садиби Косачів захований Косачівський скарб. Серед близького оточення майбутньої поетеси були відомі культурні діячі, такі як Старицький, Лисенко, Франко. У будинку Косачів часто збиралися письменники, художники й музиканти, влаштовувалися мистецькі вечори й домашні концерти. Окремо слід згадати про дядька по матері Михайла Драгоманова, якого по праву можна назвати духовним батьком Лесі. У січні тисяча вісімсот сімдесят шостого Ольга Петрівна з дітьми Михайлом і Ларисою приїхали до Києва, щоб попрощатися з Драгомановим перед його вимушеною еміграцією з Російської імперії. Йому належить одна з провідних ролей у формуванні світогляду племінниці. Не один рік вони листувалися. За кордоном він висилав Лесі найкращі тогочасні літературні твори, які не так просто було знайти в Росії.
Уже в зрілому віці Леся рік жила в болгарській Софії в дядька. Леся навчилася читати в чотири роки. Проте системної освіти вона не здобула, тому що не відвідувала гімназії. Час від часу брала приватні домашні уроки, уроки фортепіано, уже в зрілому віці навчалася в художній школі «Мурашка» в Києві. Та, по суті, її єдиним і досить суворим домашнім учителем була мати. Вона розробила власну програму навчання, що відрізнялася широтою і ґрунтовністю. Попри брак строгої освітньої системи, про що сама поетеса згодом дуже шкодувала, Леся Українка була освіченою людиною. На доказ цього варто зазначити таку промовисту деталь. Вона знала одинадцять мов. Про рівень її освіти може свідчити ще й той факт, що у дев'ятнадцятилітньому віці Леся самотужки написала для своїх сестер підручник «Стародавня історія східних народів», який згодом надрукували в Катеринославі. Український письменник і громадський діяч Михайло Павлик так згадував про одну із зустрічей з поетесою у Львові тисяча вісімсот дев'яносто першого. Леся просто приголомшила мене своєю освіченістю й тонким розумом. Я думав, що вона живе лише поезією, але це далеко не так. Для свого віку це геніальна жінка. Ми говорили з нею дуже довго, і в кожнім її слові я бачив розум і глибоке розуміння поезії, науки і життя. За Лесею Українкою міцно закріпився образ великої хворої. Хоч із раннього дитинства вона зростала здоровою та веселою дівчинкою. А захворіла Леся в дев'ять років. Її мучив нестерпний біль у правій нозі. Ось як писала про цю подію її сестра Ольга. шостого січня тисяча вісімсот вісімдесят першого року в Луцьку Леся пішла на річку Стер подивитися, як святять воду, і в неї дуже померзли ноги. Незабаром, по тому і від того, як тоді й думали, вона заслабла. У неї так почала боліти права нога, що вона, незважаючи на те, що й тоді була дуже терпляча, плакала від болю. Її лікували різними способами, ваннами і масажами, і нога за деякий час перестала боліти і не боліла кілька років. Біль перейшов у руки. Після неодноразових консультацій з лікарями нарешті змогли виявити, що це туберкульоз кістки. Перша операція була невдалою. Рука залишилася скаліченою. Довелося припинити уроки музики, яку Леся дуже любила. Після руки знову почала боліти нога. Туберкульоз уразив легені, потім заслабли нирки.
Викликані потребою в лікуванні подорожі до Німеччини, Австро-Угорщини, Італії, Єгипту, кількаразові перебування на Кавказі, в Криму збагатили враження письменниці та сприяли розширенню її кругозору. Побувавши тисяча вісімсот дев'яносто першого на Галичині, а згодом і на Буковині, українка познайомилася з багатьма визначними діячами Західної України – Франком, Павликом, Кобилянською, Стефаником, Маковеєм, Кобринською. Свій перший вірш «Надія» Леся написала дев'ятирічною дівчинкою. Сталося це під враженням від арешту й заслання до Сибіру рідної тітки Олени Косач, яка належала до київського гуртка бунтарів. А вже у тринадцять років Ларису Косач почали друкувати. тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у Львові в журналі «Зоря» опублікували два вірші «Конвалія» і «Сафо», під якими вперше з'явилося ім'я Леся Українка. На початку тисяча вісімсот дев'яносто третього у Львові виходить перша збірка поезій поетеси «На крилах пісень». З-поміж вміщених у них творів вирізняється вірш «Контра спем сперо» «Без надії сподіваюсь», що сприймається як кредо молодої письменниці. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Потім були інші віршові твори, публікації статей у періодичних виданнях. Леся Українка дуже багато перекладає українською мовою. Серед таких творів староєгипетська лірика, давньоіндійська Рігведа, поеми Гомера, поезії Гейне, а також Гюго, Шекспір, Байрон, Данте, Ада Негрі, Метерлінк, Голдман, Міцкевич, Гоголь, Тургенєв, Надсон. Леся Українка вела величезну роботу, збираючи фольклор. Полтавщина, Волинь, потім Карпати, де лікувалася, відпочивала у своєї подруги, письменниці Ольги Кобилянської. Окремо варто згадати про особисте життя поетеси «Друг моїх ідей». Вона писала про свої стосунки з Сергієм Мержинським, із яким познайомилася у Криму тисяча вісімсот дев'яносто сьомого. Леся Українка завжди використовувала слово «дружба», а не кохання, кажучи про ці взаємини.
Вони жили в різних містах, але часто навідували одне одного. Мержинський служив на залізниці в Мінську. Проте це не заважало йому опікуватися тим, про що прохала Леся. У Мінську він клопочеться щодо постановки українчиної драми «Блакитна троянда», знайомить письменницю з світом тодішньої мінської інтелігенції, допомагає опубліковувати кілька публіцистичних і літературознавчих статей в журналі «Жизнь». Тридцятилітній Мержинський уже довгий час хворів на сухоти. Восени тисяча дев'ятисотого Леся Українка дізнається, що її другові зовсім погано. Не задумуючись, Леся їде до нього і не відходить від його ліжка. Однієї січневої ночі, сидячи біля смертельно хворого Мержинського, написала поему «Одержима». Згодом вона згадувала: «Я її в ту ніч писала, після якої, певне, буду довго жити, коли вже тоді жива осталась. І навіть писала, не перетравивши тугу, а в самому її апогею». Леся Українка мала офіціального чоловіка Климента Квітку. Восени тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року на літературному вечорі в університеті Леся Українка читала оповідання «Над морем». Серед присутніх був і студент-першокурсник Квітка. Пізніше Леся запропонувала Клименту записати на фонограф українські пісні. Він не тямив себе від щастя. Внаслідок цієї праці було записано понад двохсот композицій голосом українки. У тисяча дев'ятсот другому світ побачив першу збірку Квітки народних пісень. Відтак зародилося кохання між поетесою та Кльонею. Мати, Олена Пчілка, була проти тих зносин із жебраком, який засіхав тільки на гроші Косачів. Так незважливо вона відгукнулася про Квітку. Закінчивши виш, Климент подався до Сімферополя, а пізніше до Тифліса, де працював в окружніх судах, водночас займаючись науково-дослідницькою працею. Леся знову, попри заборону батьків, подалася за коханим на Кавказ. Невдовзі сам Квітка захворів на сухоти. Леся теж хворіла на туберкульоз кісток, тож пара задля підтримки одне одного вирішила побратися. Родина була шокованою, та вдіяти нічого не могла. Зрештою, влітку тисяча дев'ятсот сьомого вони обвінчалися в церкві Вознесіння Господнього, що в тодішньому київському передмісті Деміївці.
Від фінансової допомоги Косачів відмовилися й подалися до Ялти. Саме туди лікарі радили їхати Квітці, бо стан його був дуже важкий. У Криму сталося диво. Завдяки морському клімату та лікуванню кровохаркання припинилося. Чоловік почав одужувати. Леся разом із Климентом майже п'ять років провели на лікувальних подорожах від Єгипту до Кавказу. Водночас збирали фольклору. На кошти подружжя була організована етноекспедиція Філарета Колеси, під час якої вперше зробили аудіозапис кобзарів. Цей шлюб у родині Лесі вважали помилкою. Мати не пробачила Лесі такого вибору. Що й казати, вона дворянського роду, він син селянина. Вона вже відома письменниця, він вбогий чиновник низького рангу. Леся старша за нього на цілих дев'ять років. Квітка отримує призначення спочатку в Крим, а потім у Грузію. Живеться їм важко, хвороба поетеси прогресує. Саме в Грузії вона написала свій магнум опус «Лісову пісню». Цю драму-феєрію, ідею якої виношувала все життя, Леся створила лише за дванадцять днів. І саме в Грузії першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого в містечку Сурамі між першою і другою годинами ночі Лесі не стало. Їй було сорок два роки. Домовину із письменницею перевезли до Києва. Жодних промов не було. Їх заборонила влада. Похоронна процесія рушила вулицями Києва, проминувши будинок письменниці. За всім стежили ряди кінних поліцейських, які біля входу на Байкове кладовище перекрили шлях для більшості охочих попрощатися з письменницею. Але під натиском людей мусили пропустити. На кладовищі труну Лесі Українки несли на руках шестеро жінок. Подібно до своєї героїні Мавки, Леся Українка живе у думах і серцях свого народу. Її творчість і досі проймає до глибини душі, погляди і переконання актуальні й нині. І немає кінця вдячності і повазі тендітній, але сильній духом жінці, життя якої вражає силою духу. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвусь до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх.